Слава Перуну, сила його, все честь і благородство, правда і суд. Воїнів наших він, батько наш Перун світлосяйний, силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Тож, слава Перуну. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золоте каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті, силу свою в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять, а за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храм роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю тебе, величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь.
Завжди слава.
І яко златорун милостив всеправеден єсть, той прийми пожертви від нас в ім'я утвердження сили й правди, честі твоєї на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми зціли і захисти усіх, хто нині захищає землю святу нашу рідну Україну, матір Русь православною, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийми, Перуне, прийми.
Прийми Перуне.
Пожертва прямуй назустріч сонцю, прийміть, рідні боги, прийміть.
Прийміть, рідні боги. Слава рідним богам.
Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагай. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутній витязі, вставайте до лави, вставайте до бою, ми поклик цей чуєм, у лави стаєм, за богів рідних до січі ідем. Слава Перуну, слава Україні Русі!
Навіки слава, слава Україні Русі.
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесними вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицеві в похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенськую. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава!
Навіки слава, слава Перуну.
А то ми бачили цього тижня вже перший грім весняний, першу блискавку весняну. Було, було, слава Перуну. Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти душі захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших. Захисти душі їхні святими перуницями, а тіла їхні вогняними громовицями, хай вони їх не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святий Божий, тож тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, честю і благородством, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, і усі, хто нині захищає землю нашу святу рідною, усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі. Хай буде так, слава Перуну, слава!
Навіки слава.
Кличу вогонь святий сварожий, дух праведний, великий Божий, могуть пекучий богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, прийди.
Освяти. Кличу вітер святий стрибожий, дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, Дану божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм, Збройні сили України, волонтерів, тероборонівців і всіх, хто нині захищає землю, святу нашу рідну Україну, Русь православну, усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Роде Всевишній боги рідні, тепер нам усім опора і оберіг одвічний. Тож сміливо йдемо і творімо роду православному во благо. Слава Перуну! Слава! Слава рідним богам! Тож, а ми переходимо до славби Рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, вогнем віри душі наші осяє, землі наші освітлює. Усі, хто в онлайні дивиться, то залишайтеся з нами. І хай прийде вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий. І осяє душі, родини, домівки і землі наші. Да буде так. І так буде.